Вітаю, шановні клієнти! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створювати графік роботи для працівників. Графік роботи потрібен для того, щоб розуміти, коли працівник працює, коли у нього вихідний, робочий день, відпустка. Також графік роботи потрібен для самостійного записування клієнтів через онлайн-запис, щоб програма враховувала графік роботи кожного фахівця. Як створювати графік роботи? Перейдемо в меню «Співробітники та зали», «Графік роботи». Ми тут бачимо графік роботи працівників. Для того, щоб створити графік роботи, нам потрібно обрати потрібного працівника. І є декілька способів, як створити графік роботи. Обираємо працівника. Перший варіант – вручну, за допомогою миші ми можемо створити графік роботи. Наприклад, Марина працює в понеділок з дев'ятої години ранку, клікаємо мишкою, і по тринадцяту годину. Ведемо мишкою до тринадцятої години і відриваємо мишку. Графік створений. У вівторок вона працює з восьмої по одинадцяту і, наприклад, з п'ятнадцятої до вісімнадцятої і так далі. Це перший спосіб. Другий спосіб – за допомогою автозаповнення. Для того оберіть працівника, скрольте під календар, ви бачите автозаповнення графіку. Наприклад, Марина працює через день. Обираємо ці дні. І, наприклад, Марина працює з дванадцятої години по понеділках, а у неділю вона працює по шістнадцяту, по п'ятнадцяту на годину. І такий графік ми можемо створити на будь-який період, на тиждень, на місяць, хоч на рік вперед. І натискаємо кнопку «Заповнити». Як ви бачите, синім кольором відображаються робочі дні. Кожен блок означає робочий період часу, який буде доступен для онлайн-запису, а також буде відображатись в календарі як робочий час даного працівника. Як це відображається? В меню «Календар», коли ми натискаємо на конкретного працівника, ми бачимо білим кольором робочі години, рожевим кольором неробочі години. При онлайн-запису програма буде пропонувати клієнтам робочі дні, вільні від інших записів. Тобто, якщо на цей час вже створений запис іншого клієнта, то цей час не буде пропонуватись клієнту для онлайн-запису. І неробочі години також не пропонуються даному клієнту для запису на послугу. Коли клієнта записує адміністратор або сам фахівець, то технічно він може записати і в робочі години, і неробочі години. Якщо це дозволяє умови вашої роботи, то можна натиснути на потрібний і зручний для клієнта день і час і зробити запис даного клієнта. Обираємо клієнта, обираємо послугу і натискаємо кнопка, кнопку «Без оплати». І ми бачимо, що на цей час створений запис даного клієнта. Повернемось до створення графіку.
Обираємо потрібного фахівця і розглядаємо третій варіант створення графіку. Це додаткові параметри. Можна обрати, якщо працівник працює тільки по парних днях, або тільки непарні дні, або, наприклад, даний працівник працює два дні робочих, один день неробочий. З якої по, по яку годину працює даний працівник і на який період. Якщо ми обираємо даному працівнику, що він працює з десятої години, а робочий час компанії починається з дев'ятої години, то програма буде враховувати саме робочий час даного працівника для того, щоб записати клієнта саме до нього. Тому робочі години зручно можна вказувати. Натискаємо кнопку «Заповнити», і у нас з'являється у даного працівника робочі і неробочі години. Також для вашої зручності графік роботи можна створювати із розкладки календаря місяць. Наприклад, обираємо працівника і клікаємо мишкою по тих днях, коли працює даний працівник. Як ви бачите, часи роботи даного працівника співпадають з годинами роботи компанії. Повернемось до графіку роботи. Для вашої зручності є можливість додатково створювати перерви. Наприклад, обираємо працівника, скролимо вниз, автостворення перерв. Якщо у даного працівника потрібна перерва кожного дня або якісь конкретно дні, ми можемо обрати, з якої по яку годину працівнику потрібна перерва, наприклад, з чотирнадцятої, тринадцятої до п'ятнадцятої години, і на який період, наприклад, до кінця місяця. Натискаємо «Заповнити», і у нас, у даного працівника, з тринадцятої до п'ятнадцятої години з понеділка по середу буде доданий час перерви. В цей час програма не буде пропонувати клієнтам можливість записуватись на послугу саме до цього працівника. Також ми можемо скопіювати іншому працівнику графік даного працівника. Наприклад, графік Марини ми можемо скопіювати іншому працівнику. Для того переходимо в розділ «Копіювання поточного графіку іншому співробітнику», обираємо працівника, якому ми хочемо скопіювати даний графік, і обираємо на який період, наприклад, з першого червня, з першого липня по тридцять перше липня, і натискаємо «Скопіювати». І у Марії Петрівні з липня буде вже відповідний графік, який співпадає з графіком роботи Марії. Далі є можливість видалити графік. Наприклад, клієнт, працівник йде у відпустку, або у нього лікарняний, або просто потрібно по вівторках зробити на місяць, а саме цей день йому зробити вихідний. Ми можемо обрати, по яких днях йому прибрати графік роботи, можливо, там всі дні, і обрати період, наприклад, і натискаємо кнопку «Видалити». І за цей період у даного працівника буде видалений графік роботи. І цей час вже буде рахуватись як неробочий. Перейдемо до онлайн-запису, для того, щоб ви побачили, як впливає встановлений графік роботи на запис клієнтів самостійно. Переходимо в налаштування, онлайн-запис, віджет, який ви можете розмістити в Інстаграмі, Фейсбуці, на сайті, або просто скопіювати і відправити клієнтам в Telegram, Viber, WhatsApp. Коли клієнт переходить за цим посиланням, він попадає на сторінку запису. В розділі «Обрати фахівця» він може бачити ваших фахівців, хто працює найближчим часом, на яку годину можна найближчим часом записатись до конкретного фахівця, або обрати інший день, інші години. Дні, які працівник не працюють, будуть недоступні до вибору клієнта. Часи, які вже будуть зайняті іншими клієнтами або послугами, або якщо працівник не працює після, там, наприклад, шістнадцятої години, то після шістнадцятої години вже не буде пропонуватись можливість записатись. Пробуйте, якщо будуть питання, буду рада вам відповісти на них. Гарного дня!